Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 12 лютого, ми в Трускавці. І в Трускавці сьогодні аномальне тепло. Плюс 16. Коли ще було таке, що в лютому було таке тепло. Плюс 16 сьогодні, друзі. А завтра вже обіцяють на 10 градусів менше. Похолодання, але сьогодні погода чудова. Це буває в квітні така температура може бути плюс 16. І ще й таке небо чисте. Ми зараз в районі верхнього бювету, де санаторій Кристал, Алмаз, також торговий центр ТКС. Друзі, ніколи вам не показував торговий центр ТКС. Зараз ми пройдемось біля санаторію Кристал, Алмаз і зайдемо всередину в торговий центр ТКС. Ну і там далі спустимось в сільпо. Так що приєднуйтесь до прогулянки. Незважаючи на те, що тепла погода, людей практично тут немає. Якось так сталося після того, як закрили верхній бювет, закривали верхні санаторії, і все життя Трускавця перемістилося в район нижнього бювету, в район продуктового ринку. Там почали більше будувати нових житлових будинків, і люди, які приїжджають на відпочинок, шукають квартири. Ну, в них в пріоритеті близько, щоб до бювету було, і близько там продуктовий ринок, десь супермаркети, торгові центри. І ТКС, торговий центр, фактично став непотрібний зараз, і там дуже багато, дуже багато вільних місць для оренди. Зараз зайдемо, подивимося, скільки там буде людей, чи працюють якісь магазинчики. А ми біля санаторію Кристал вже, друзі, як весна. Йшов парком, в парку багато людей, біля бювету на лавочках багато людей, а отут і лавочки порожні. Немає нікого.
Я думаю, що, друзі, коли ви чи, можливо, хтось інший їдете, плануєте відпочинок, то ви також берете в пріоритеті десь поближче до бювету, ближче до магазинів, торгових центрів. Ви також, друзі, писали в коментарях, що цей санаторій «Кристал» можна було б якось трошки краще зробити. Навіть те табло, яке показує там день, годину, можна було б на цьому вивіску зробити санаторій «Кристал». Можливо, зроблять, можливо, більший буде наплив туристів, відпочиваючих, людей, які приїжджають лікуватися. Можливо, ще все відновлять. Роботи багато, але таке враження, що років 10 тут ніхто нічого не робив. Дерева повиростали великі, псують тротуарну плитку, піднімають її. А біля санаторію «Алмаз» там взагалі позаростало все кущами. Ніхто нічого там собі не робить. Ну, можливо, немає кому, бо люди порозраховувались і все. Тут працівникам і так не багато платять, а ми вже зараз бачимо верхній бювет. Він також зачинений з 2016 року. Тут вже можна тільки екскурсії проводити. До речі, непогана ідея. Я думаю, що, можливо, екскурсії, які там приїжджають з Моршина і, ну, можливо, зі Східниці, а кому показують Трускавець, то я думаю, що вони, напевно, і екскурсоводи заїжджають сюди також на верхній бювет, щоб показати. І також, друзі, ви писали в коментарях, що в Моршині також подібна ситуація, немає людей. Деякі санаторії закриті. Ну, трошки потепліє, поїду в Моршин. Подивимося.
Ось такі реалії цього життя. Вирувало, кипіло життя. Бац, і в один момент все зупинилось і перемістилось в район нижнього бювета. Ну, я пам'ятаю, напевно, 2006 рік. Тут в Трускавці, в парку не було стільки людей, що як в метро. Ось мегамаркет ТКС.
95 220 33 27. Соціальна реклама.
Він тут аж на 3 поверха. Пройдемось одним поверхом і зразу там спустимось до Сільпо. Друзі, дуже багато місць під оренду. Ні живої душі. Працює кілька бутіків, а багато зачинених. Ну, бачите, можна в оренду взяти. А багато є, що там, бачу, товар є, але магазини і так зачинені. Колись тут як у Львові було, в торгових центрах. І ескалатор тут є. Ну, він зараз не працює. А далі все здається в оренду. І ще й перекрили дорогу.
Закрито.
А до Сільпо ми звідси вже не попадемо. Треба обходити. Гарний торговий центр, але немає покупців.
Ні живої душі. Бачили, друзі, скільки людей в торговому центрі. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також бачили диско-клуб «Абордаж». Був досить популярний в Трускавці. Все зачинено. І ці, що праворуч магазини, також ні один не працює. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!